тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Важливий рубіж. До влади у Венесуелі приходить підполковник у відставці Уго Чавес. А у Росії до влади приходить підполковник у відставці Владімір Путін. Венесуела розгортає антизахідну риторику, соціальні програми за рахунок нафторенти і пошук нових безпекових та фінансових партнерів. На цьому тлі у гру і вступає Москва Путіна. Від початку двотисячних Росія надає Венесуелі великі пакети озброєнь. Винищувачі Су тридцять, гелікоптери, стрілецьку зброю, кредити. Було реалізовано спільні нафтогазові проєкти. Наприклад, там брала участь Роснафта, яка зараз опинилася під санкціями. Країни взаємно підтримували одна одну на міжнародних майданчиках, демонстрували символічні жести, як от візити флоту Росії у Кариби дві тисячі восьмого. Відносини Сполучених Штатів і Венесуели, відповідно, різко охололи. За президентства Джорджа Буша-молодшого лунали взаємні звинувачення, висилки дипломатів, відбувалися постійні нападки у публічній риториці. Після смерті Уго Чавеса у дві тисячі тринадцятому країною починає керувати Ніколас Мадуро. Він виграє вибори, хоча опозиція заявляла про порушення. Через декілька років Мадуро остаточно придушує опозицію і будує жорстке вертикальне управління з опорою на силові інститути. Адміністрація Обами у Сполучених Штатах Америки переводить конфлікт у більш практичну площину. Тоді з'явилися адресні санкції за репресії та корупцію. Паралельно підтримувалося громадянське суспільство. Логіка була такою: робите крок до демократії – зменшуємо тиск. Є відкат – посилюємо. На тлі американських санкцій і на додачу до падіння цін на нафту і деградації головної нафтової державної компанії, Мадуро посилює критику Вашингтона і ще більше нарощує залежність від Москви та Пекіна. Російські структури допомагали збувати венесуельську нафту під санкціями, а китайські кредити під нафту стали ключовим джерелом ліквідності. Разом із політичною парасолькою в міжнародних організаціях це зробило російсько-китайський вектор критичним елементом виживання режиму. Крім цього, зафіксовано чимало свідчень щодо зв'язків Венесуели з іранськими мережами і осередками Хезболи. Відомо про конкретні кейси в рамках розслідувань. Наприклад, авіарейси Каракас-Дамаск-Тегеран з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий, які описувалися як канал перевезення людей і вантажів, пов'язаних з Іраном і Хезболою. Гучне розслідування Сі Ен Ен у сімнадцятому про продаж справжніх венесуельських паспортів особам із Близького Сходу, включно з людьми, пов'язаними з Хезболою. Офіційний Каракас звинувачення відкидав, але саме ці розслідування сформували у Сполучених Штатах Америки образ Венесуели як тилового майданчика для іранських проксі-мереж у західній півкулі. Прямих публічно доведених доказів державної співпраці Каракаса з Хамас у відкритих офіційних звітах значно менше, ніж щодо Хезболи. Утім, тісний союз Венесуели з Іраном став підставою говорити про задній двір вісі зла. Тож не дивно, що за першої каденції Дональда Трампа відбувся акт максимального тиску на Венесуелу.